Художня література про рідне слово для малят. Хто як говорить? Все, що живе на світі, уміє розмовляти, уміють говорити, уміють говорити зайці, зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчає мама. Прийми ж, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України. Над старими яворами білих буслів білі діти. Зранку раночку дзьобами вчаться рідно клекотіти. І рідненько тьохка в лузі, соловей до солов'яти, а мене навча матуся рідним словом розмовляти. Соловей мовчить на дубі у годину вечорову, зачудовано й любо слуха нашу рідну мову. І коли б він став шукати слів до пісні чарівної, то набрав би їх багато з мови нашої живої. Радійте мові, діти, це найбільший скарб у світі. Радійте їй, її плекайте, любіть, шануйте і вивчайте.